Про Ріо-де-Жанейро за декілька годин до відкриття Олімпіади Анастасія Синяговська.
Лічені години до старту літньої олімпіади, а смолоскип усе ще мандрує Ріо. Полум'я запалюють на невеликих сценах, і з ним біжать відомі в Бразилії спортсмени і прості люди. Вогонь осяяв бідацькі нетрі, пронесли його і крізь юрбу мітингарів під пильним оком поліції. На шляху до стадіону Маракана ще кілька локацій – район Копакабана і статуя Христа Спасителя. Щоб подивитися на естафету олімпійського вогню, уздовж маршруту шикуються довгі черги.
Я народився у Ріо-де-Жанейро і дуже задоволений тим, що моє місто приймає Олімпіаду.
Carioca e estou muito feliz com tudo que está acontecendo. Isso aí, Olimpíadas, Brasil vai brilhar.
Тут відбувається щось неймовірне. Це полум'я ніби живе в мені.
Побачити смолоскип на власні очі посеред стадіону Маракана зможуть більш як 40 глав держав та урядів. Одні тільки підлітають до Ріо, а інші вже знайомляться із містом та жителями. Принцеса Данії Мері привезла до однієї зі шкіл кубики Лего. Навчальний заклад звели саме завдяки Олімпіаді, а тепер він ще й під опікою європейських монархів.
Ваша уява дозволить створити із кубиків будь-що. Не обов'язково користуватися інструкцією. З них можна звести навіть стадіон.
Very long list.
Літня олімпіада в Бразилії перша у Південній Америці.
I have played volleyball, handball, basketball, football, even fencing.
10 тисяч спортсменів за 2 тижні розіграють там майже 5 тисяч медалей.
I have this problem on my shoulder.
Змагатимуться в чотирьох районах – Деодеро, Бара, Копакабана і Маракана.
I have to stop. But that's fine. That's fine.
Аналітики банку Goldman Sachs Group у своєму прогнозі ставлять Україну на 13-те місце в медальному заліку.
That's fine. I did my best. I went to Russia 2 years ago to study strength and conditioning, and I found a picture on the wall.
Наші спортсмени можуть привезти додому не менше 21 медалі. Анастасія Синяговська, новини на Першому.
I just cried. That specific day.